Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Співчуття в дії. Перше Петра три вісім. Нарешті ж, будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні. Майструвати лави не входить до професійних обов'язків Джеймса Уоррена. Однак він зайнявся цим ремеслом, коли побачив, як жінка в Денвері, чекаючи на автобус, сиділа в пилюці на землі. Це принизливо, подумав Уоррен. І ось двадцятивосьмирічний консультант з відділу кадрів знайшов кілька дощок, спорудив лаву і поставив її на автобусній зупинці. Нею одразу почали користуватися. Джеймс дізнався, що в місті близько дев'яти тисяч зупинок, і на багатьох нема де сісти. Він зробив ще одну лаву, потім ще кілька, і на кожній написав «Будьте добрішими». Чого він прагнув? Зробити життя людей трохи кращим, відповідає Джеймс. Це називається співчуття. Почуття, яке спонукає нас допомагати людям у їхніх потребах, як це робив Ісус. Коли біля нього зібрався натовп народу, він змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха. Співчуття перейшло в дію. Ісус їхніх слабих уздоровив. Це почуття має керувати і нами. Зодягніться в щире милосердя, закликав апостол Павло. Що ми отримаємо натомість? Уоррен каже, я відчуваю, що не дарма живу. Це як повітря в шинах мого автомобіля. Навколо нас багато потреб, і Бог буде привертати до них нашу увагу. Нехай ці потреби мотивують нас переводити співчуття в конкретні справи, щоб люди могли бачити любов Христа в дії. Чи доводилося вам допомагати людям у їхніх потребах? Що ви можете сказати про співчуття? Помолимось. Коли я буду бачити біль чи потребу, Господи, наповни моє серце Христовим співчуттям і спонукай до дії. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.